І ситі, і загойдають дерева на лісі.
Вчора збира- зібрали два мільйона, а тепер сімнадцятого зберемо ще два мільйона, а потім не сімнадцятого, так двадцятого наберемо. Люди добрі, і що далі? Ну люди, при, люди приїжджають і хочуть якісь...
Пішли, вийдете і розкажете.
Пішли, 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 пішли. Куди? Давайте, хлопці, беремо, беремо, беремо. Давай, бери, давай. Так.
Уже від гніву репає земля.
Ось ёлочка в лесу она росла.
Зимой и летом стройная, зеленая была. Отак. І води, хороводи на Майдані, опозиція, яка не знає, що робити з народом. Ми ж приїжджаємо сюди, що, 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 щось би вирішити, а ми щось вирішуємо. І завтра ми будемо стояти, і післязавтра. Хай, хай вимагають, ми ж, ми ж величезна сила. Ви розумієте? Ми, ми... Ха- і почекайте, є опозиція, яка зібрала.
Опозиція не збирала.
Вона сьогодні зібрала, вона взяла на себе. Вона не збирала, зібрався народ.
Опозиція не збирала. Опозиція не збирала.
Але опозиція на сьогоднішній день монополізува-, монополізувала, ви розумієте? Вона сьогодні сцену монополізувала. Вони проводять прес-конференції, вони звітуються перед нами. Що, да, що далі?
Дивіться, дивіться, а ви могли би, наприклад, от у вас така організація, е, свої, на- наприклад, е, в контакт війти з організацією, сказати, от ми, я не один, а у нас...
Я вам більше скажу. Позавчора, по-, позавчора було проведено зібрання. Було проведено зібрання е, Союз е, е, військових, Союз офіцерів.
Да.
Там е, опози-, три були опозиціонера. Ми їм сказали, якщо ви займаєтесь політичними питаннями, а охорону, а е, барикади, а утримання, наступ, покладіть на тих, хто це вміє робити, на афганців, так?
Ага.
Нормально? Нормально. Вони кажуть, нам не треба ваша допомога. Нам не треба ваша допомога, ви займайтеся своїм, ви охороняйте.
Ясно.
А ми хотіли створити єдиний штаб, там, де будуть і, ну, два-три офіцера, входить разом з ними з опозиції. Більше того, Руслана два дні тому назад зібрала громадських об'єднання, громадське об'єднання всі.
Ясно.
І провела, і теж громадське об'єднання запропонували, давайте робити один єдиний штаб, штаб і напрацьовувати загальні питання, щоб результат був.
Ясно. Ясно.
Вони сказали, ні, ми все знаємо, що робити, ну і що, і що сьогодні? Два дні ми, вчора люди, було два мільйони людей. Такого ще Майдан не бачив.
Не було.
За цей раз хоча б. За цей раз. А тепер вони кажуть, розходьтеся, давайте збиратися сімнадцятого числа, це завтра.
Завтра, да.
Ну зберемося, а нам скажуть, розходьтеся, ми давайте збиратися дев'ятнадцятого числа. Ну скільки ж може людей відривати, не маючи плану дій?
Ну а що робити?
Як? Перша вимога, випу-, перша вимога, випустити всіх заарешто-, незаконно заарештованих.
Або воювати, або не воювати. Дві вимоги.
Вчора ж читали це, ці вимоги.
Читали. І що далі?
Ну а хто має йти випустити?
А що робити?
Вони випустять?
Ну ми з вами.
Ви хочете зараз
Закон тут. Вони, та вони не випустять, де бандити
Так хай же ж вони беруть нас координати.
Виборців.
випустять?
Чому? Бо команда фальсифікувати вибори по цих п'яти
Ну тоді почекайте, якщо вас б'ють, ви ж не тільки...
Ну йдіть, станьте, скажіть, випустіть.
округах ішла з самого верху,
Ну вони ну, взяли і випустили.
Так давайте пої... так давайте підемо і станемо.
ішла від Януковича.
Ну то туди же,
Ми ж з вами
Вони на
туди же
дорослі, ми ж з вами
цих п'яти
ходили,
дорослі дядьки.
округах обкатували
вже ходили під прокуратуру і нічого, що?
Ми ж не пропонуємо когось бити.
технології президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого
Давайте підемо і станемо.
Ні, туди ж ходили під прокуратуру і що?
року. Шановні люди,
Не чую.
Під прокуратуру ходили туди.
дорогий Майдан, я
Ну, звичайно.
І що, нічого?
звертаюсь до вас, люди добрі.
І нічого.
Я,
Значить,
Правильно, вони не,
Олег
оцей
вони
Ляшко, вам
двохмільйонний,
армію
кажу,
оцей двохмільйонний
заставлять.
що якщо ми зараз дамо цій
натовп туди і оточить прокуратуру.
Ото треба було вчора сказати, що всі туди.
банді, проковтнемо фальсифікації виборів, проковтнемо,
А нас пускали на туди на трибуну?
Треба було сказати, пропустіть.
промовчимо, спустимо з рук те, що вони били наших дітей.
Та хто ж тобі скаже пропустіть?
У п'ятнадцятому році ніяких виборів не буде.
Хто ж тобі скаже, хто ж тебе пропустить? Там цензура своя.
Вони намалюють ці вибори, і ми
Вони ж монополізували.
Пропускають, там багато виходять, говорять, нічого.
нічого не доведемо. Вони створять свої виборчі комісії, вони приведуть за
Кого? Музикальні колективи пускають.
Говорили, діти, бабки
Музикальні
двісті гривень людей.
виходили, нічого.
колективи, по- поетів пускають, а нас не пускають.
Спочатку доводять їх до зубожіння, потім немає іншого шляху, ніж революційний шлях.
Ну, вони бояться, вони самі не знають, що робити, вони бояться народ. Вони бояться і владу, і бояться і народ.
По-іншому ми не змінимо ситуацію в країні.
Так що ж ми будемо? Давайте збиратися, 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 а потім, ну, десять разів приїдеш, а одинадцятий вже і не можеш.
Янукович і його банда ніколи добровільно владу не віддадуть.
І не хочеш. І вже й не хочеш?
Виборів в Україні чесних при Януковичу не може бути апріорі.
Бо а чого їхати? Музику слухати, ви самі розумієте, це абсурд. Ні, це не абсурд.
Це аксіома.
Де і музика потрібна, і дай, і дай Бог Руслані щастя, що вона організовує.
Вибори Янукович – це речі несумісні. Янукович і його банда можуть тільки фальсифікувати вибори, можуть тільки красти ваші голоси.
Але ж це ж тільки допоміжне повинно бути, а основне повинно бути якісь дії, якісь рішучі вимоги.
Тому я закликаю вас до більш активних, я звертаюсь до побратимів, до лідерів опозиційних партій.
І два мільйони, якби оточила будь-який е, заклад, або Міністерство внутрішніх справ, або Генеральну прокуратуру, то, мабуть, вже були б відповідно адекватні дії.
Давайте діяти більш рішучіше і радикальніше.
Ми ж не, є, ми ж не прийшли бити їх, ми прийшли вимагати людей своїх.
Досить банді Януковича красти в нас вибори, бити наших дітей, знущатися над нашими людьми.
Ми ж прийшли вимагати своїх людей, які незаконно затримані. Ви розумієте? Все?
Скільки можна терпіти?
Щиро вдячний.
Люди